Українське небо у безпеці, незважаючи на складні метеоумови та навіть у нічний час, прикарпатські авіатори постійно вдосконалюють свою майстерність. Один за одним із військового аеродрому у небо злітають винищувачі. Пілоти відпрацьовують курс бойової підготовки на літаках Міг двадцять дев'ять та навчально-бойових Міг двадцять дев'ять У Б.
Це один із основних типів наших винищувачів. Ви знаєте, що ще у нас є Су двадцять сім. Це маневрений винищувач. По своїм характеристикам фактично, ну, він відноситься до четвертого класу. Всі літаки на даний час проходять певну модернізацію, тобто вони вже модернізовані по деяким агрегатам, по радіолокаційному прицілу.
Планові польоти тут тривають цілий рік. Відбуваються вони щотижня у дві зміни за участі всього льотного складу авіаційної бригади. Винищувачами керують як досвідчені пілоти, так і молоді випускники дві тисячі шістнадцятого року. Щоправда, окремі завдання новачкам не довіряють. До прикладу, нічні маневри.
Нічні польоти, вони більш психологічне навантаження несуть на льотний склад, тому що е, відрізняється видимістю, це вже можна спутати зорі з світловими орієнтирами, які знаходяться на землі. Тому польоти виконуються тільки по прибу-, по приладам, і виконання є, ну, більше психологічне навантаження на льотний склад. Але вночі готуються льотчики, вже які пройшли денну програму, тому більш, більш досвідчені пілоти виконують польоти вночі.
Весь комплекс бойових маневрувань, які пілоти винищувачів виконують у небі, є обов'язковим, щоб вміло вести повітряний бій. Тож усі пункти програми авіатори ретельно виконують, аби бути готовими захистити українське небо. Ольга Рега, Сергій Попович, телеканал чотириста два.